На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям всім допомагає, пішоходам, водіям. Що ж потрібно знати нам? Світло червоне – це небезпека, їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди, і на дорогу не йди. Жовтий колір – зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець на світлофор, всім допомагає. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з ліплення. І що ми будемо з вами робити? Як ви догадались по віршикам? Так, ми будемо з вами робити світлофор. Дивіться та повторюйте за мною.